Майкон дасть.
Підкаже, ні, ні, щось підкаже Фернандіньо або скаже під ногу, як то кажуть. Ну, влучає він у захисників, але атака Шахтаря триває. Мхітарян буде простріл з флангу, простріл, удар, гол! Алекс Тейшейра забиває.
Ну ось так, створювали у нас моменти гравці Волині, йшли начебто вперед, і було дійсно дуже декілька класних атак. І ось він клас. Клас команди, яка використала, по суті, єдиний момент, який створила.
Хай там як, а Мірча Луческу досі залишається спокійним. Ну ось вона, стрімка контратака. Швидко, швидко розіграли гравці Шахтаря, не встежили за одиноким Алексом Тейшейрою. Леандро його опікав. От бачимо, Срна віддає нам Мхітаряна, перепрошую, раз, раз, звісно ж, віддає нам Мхітаряна. Мхітарян прострілює і Алекс Тейшейра випереджає свого співвітчизника Леандро і проштовхує м'яч у ворота Дениса Шеліхова. Ну, Шеліхов тут ніяк не врятував би, три метри до воріт буквально.
Ну, дійсно, з лінії воротарського майданчика пробивав Тейшера і...
Там і Приндета, і Майкон, подача від Лопеса. Ні, перепрошую, звісно ж, Лопес у нас за боковий.
Погляд румунського спеціаліста. Ось дивіться ще раз, Леандро навісив, вистрибував.
Майкон проти П'ятова. Боротьба нервів, боротьба амбіцій, все в ногах Майкона і, звісно ж, в руках Андрія П'ятова. Розганяється Майкон. Удар, гол! один один!
Ось так, ось такий перший тайм. тридцять п'ята хвилина зустрічі, один один. Повторюється у нас все ж таки попередній матч. Знову відіграється дуже швидко Луцька Волинь. І майже на тридцять дев'ятій хвилині, скажу я вам.
Ну так, і просто в екстазі зараз вболівальники на стадіоні «Авангард». Навіть Денис Шеліхов, бачимо, прибіг вітати головного голеадора лучан. І Майкон, ось він, ось він, герой Луцька. Дивимось на повторі, удар лівою і вгадав напрям польоту м'яча Андрій П'ятов, але не зміг, не зміг відбити, настільки точним і сильним був удар Майкона. Бачимо, вирішив не обманювати воротаря, подивився в той кут, який буде бити форвард, але дуже нервова і від того не менш захоплююча.
Ну і ось тепер цього разу вже треба і Шахтарю щось вигадувати. І вигадує поки що Тейшера. Трьох проходить Тейшера вже в штрафному майданчику.
Хай там як, призначено цей вирок і дивимось, ну, Леандро несвідомо, можливо, це робив, але зачепився Алекс Тейшейра за ногу. От з цього плану буде дуже добре видно. Ну, Леандро, як на мене, то Леандро не чіпав Алекса Тейшейру і
Ну і мені, чесно, знаєте, я так поспішив, забіг наперед.
за власну ініціативою двадцять дев'ятий номер впав.
І мені здалося, що Алекс Тейшера спочатку зачепився за влас, потім за ногу Леандро. Ну як би там не було, пенальті. Пенальті, яке виконує Фернандіньо. Денис Шеліхов проти Фернандіньо, бразилець проти українця. Ми вже десь це бачили. І два один, два один на користь Шахтаря. Денис Шеліхов, як і Андрій П'ятов, вгадав напрямок польоту м'яча, але дістатися до нього не зміг.
Відбив Денис Шеліхов пенальті ворот, в його ворота у матчі з «Динамо», у матчі з «Шахтарем» не зміг цього робити. І ось так швидко «Шахтар» знову повертає собі перевагу. Денис Шеліхов вгадав по удару, знову ж таки діяв так само, як і з ударом Алієва. Якщо хто дивився матч Волинь-Динамо, по удару стрибав Денис Шеліхов, так само і зараз, але Фернандіньо зміг пробити, просто таки пробити Дениса Шеліхова. два один, і знову таки донечани ведуть вперед в один м'яч.
Ну ось це у нас перший тайм. Ось що значить кубок активності від гірників. І що? Немає, немає офсайду, на ворота викочується одразу декілька гравців Шахтаря. Простріл! Шеліхов! Шеліхов врятував команду. Розпач. Ну ось ще раз подивіться. Знову Сімінін, здається, затримався на лінії.
З цього повтору важко насправді точно сказати. Ну, ось тут Мхітарян отримував передачу і Сімінін вже...
Ти ж задоволений він. Мовляв, і зі мною так само чинили на половині поля суперника, але ж не у штрафному майданчику. Луїс Адріано три один. три один. І чи зняв він ці питання?
Ну, три один – це більш ніж вагома вже заявка на успіх. Все менше і менше часу залишатиметься у Волині, а треба відіграти два м'ячі. А з такою командою, як Донецький «Шахтар», з такою дисциплінованою насамперед у захисті командою, як Донецький «Шахтар», це буде вкрай важко зробити. Анатолій Дем'яненко, ну, його команда в ролі наздоганяючої тепер вже у два м'ячі.
Ну і знову Алекс Тейшера, знову він взяв участь у взятті воріт безпосередньо, віддавав він передачу. І коліном, коліном в ногу Мхітаряну. А, ось дивіться, лівим коліном Сімінін підкочувався на лівій нозі. І лівим коліном він влучив у Мхітаряна. Мхітарян, можливо, і не зміг би він з цієї позиції, насправді, скоротив кут обстрілу Шеліхов влучити у ворота, але Шиков буде, безперечно, пробивати. Шиков низом! Атака не закінчилася. Лопес, Лопес пробиває!
два три. Рамон Лопес, ось він герой з забинтованим вухом. два три. Волинь відіграє один м'яч у Шахтаря. І наскільки ж зараз цікавими будуть хвилини, які залишилися до фінального свистка. два три. Волинь Шахтар. Ну, просто неймовірний рикошет. Лопес пробиває і за рахунок ще одного рикошету Волинь відіграє один м'яч.
Ну і знаєте, шановні друзі, насправді, ось це пошкодження разу на раз, можливо, і далося в знаки. Можливо, не встиг він повністю відновитися, розбігатися, так? Розходитися, і не встиг він накрити свою закриту зону.
Срна кидає за бокової в напрямку Євгена Селезньова. Просто розчинився Селезньов. Абсолютно непомітний він порівняно із Луїсом Адріано. Нічого подібного не демонструє Селезньов. Зараз Віліан віддає на Алекса Тейшейру. Тейшейра пробиває Дуглас Коста. два чотири. Те, що ми передбачали. Шостий гол забиває у цій грі Шахтар. Шостий загалом. два чотири. І, очевидно, знімаються усі питання у цьому матчі.
Так, дійсно, два чотири, чотири два на користь Шахтаря. Знову спрацювала зв'язка. І Віліан, ось подивіться, віддав він на Тейшеру, Тейшера віддав на Косту, і Коста все зробив як слід. Ось така триходівка від бразильців. Рахунок став чотири два. І, ну, це клас команди. Ну, Все клас. Так, іноді характер перемагає, так, порядок. Іноді характер перемагає клас. Але не в цьому поєдинку, судячи з усього. Дуже хочуть гірники.
Раз, але Лопес заволодів м'ячем, не дає йому вийти за бокову лінію. Що зробить Лопес? Лопес! Невдалий фінт, але м'яч залишається у Волині. Рикошет! Який гол забиває Майкон! Просто неймовірний рикошет. три чотири. За чотири хвилини до закінчення гри Майкон. Майкон робить рахунок три чотири. Сім голів ми сьогодні побачили. Просто неповторний матч.
Це, це, це насправді щось неймовірне. А з огляду на те, що а, в одній шістнадцятій сім один Волинь перемогла Іллічівець, то можуть повторити свій саме, той самий успіх і забити приблизно стільки ж м'ячів. Вісім. Ну і у нас останні хвилини. І знову емоції, і знову всі покинули свої справи, навіть до